Нова тактика українського штурму. Парадокс Бахмуту, що відбувається навколо фортеці. Як щойно отримані Україною касетні боєприпаси можуть змінити ситуацію на фронті?
Люди знають, що це за снаряди і яка їхня бойова міць.
Ліквідація російського генерала в глибокому тилу у Бердянську.
Мы прощаемся с генерал-лейтенантом Соковым.
Та ахілесова п'ята першої лінії російської оборони. Чи дійсно, якщо її прорвати, то й інші впадуть за лічені дні? Щільний вогонь та важке просування. Це відео просто з окопів захоплених російських позицій опублікували бійці 47-ї бригади «Магура». Подібні прориви відбуваються на кількох ділянках фронту. Одна з найгарячіших точок – Бахмут. Ось так бійці 225-го окремого штурмового батальйону ЗСУ успішно відбили контратаку росіян біля селища Берхівка на півночі міста. А ось розбита позиція противника вже у міських кварталах. Окупанти самі зробили собі пастку.
І склалося вже таке явище, яке називається парадокс Бахмута. У чому він полягає? Коли ми за нього боролися, він був наш. Ми мали велику і щільну міську забудову. Противник сам перетворив цю забудову у щебінь, зайшов туди, немає за що чіплятися. Більша частина панівних висот за нами.
Захоплення панівних висот в Бахмуті почалося на початку тижня у південній частині міста. Зараз же нашим бійцям вдалося там закріпитися і значно збільшити площу вогневого ураження.
Під вогневим контролем нашим знаходяться безпосередньо ті військові росіяни, які є в Бахмуті, і всі ті дороги, по яким вони можуть щось підвозити, необхідний боєкомплект, міни для мінометів, їжу, в тому числі воду, бо там же нічого немає. У них залишається декілька варіантів, точніше три. Або виходити швидко виходити з Бахмуту, або здаватися в полон.
І все там зараз перетворено у тир. Ми рухаємося до оперативного оточення. Є стриманий оптимізм, що це можливо.
Тим більше, що свої основні сили противник зараз стягує на іншому напрямку – Куп'янськ, Сватове, Кремінна. За інформацією речника Східного угрупування військ ЗСУ Сергія Череватого, росіяни збирають там головні ударні та піхотні підрозділи, підтягують резерви і невеликі ПВК, набрані з криміналітету.
Вони намагаються робити наступальні дії, там зосереджено більше 130 тисяч військовослужбовців. Там є певні просування, є тактичні успіхи Російської Федерації, але це невеликі просування, і вони не прорвали нашу лінію оборони. І поки що туди не було задіяно наші додаткові резервні сили.
Відтягнути ж наші сили до Куп'янська, Сватового та Кремінної ворог намагається із Мелітопольського та Бердянського напряму, де триває наступальна операція ЗСУ.
Клуби чорного диму, серед якого проглядається місто. Цього тижня бавовна була в Бердянську аж 4 рази. Там ЗСУ ліквідували цілого генерал-лейтенанта російської армії Цокова, який став найбільш високопосадовим російським військовим, що загинув на війні в Україні.
Мы прощаемся с генерал-лейтенантом Соковым Олегом Юрьевичем.
Знищити генерала важливо тут складова така, що це дуже негативно впливає на його підлеглих. По правилам війни, чим вище керівництво, тим воно має бути краще захищено. І люди розуміють, підлегли, там, командири нижчої ланки, що якщо знищується високе керівництво, то і вони ще в більшій небезпеці.
І це не безпідставні панічні настрої. Ось що ракета Storm Shadow залишила від готелю «Дюна», де базувався штаб Цокова, який загинув там не один. Наступним точним ударом у те саме місце ЗСУ накрили представників інгушського ОМОНу, що приїхали на допомогу. Другий залп ліквідував заступника командувача загону Хасана Тимурзієва.
Где-то.
Ну а інші вибухи знищили склади боєкомплектів росіян. Це називається тактика виснаження ворога.
Оця тактика логістично-вогневого зашморгу, яка себе повністю виправдала по Херсонській операції, є коректною, грамотною і розумною. Виснажувати тили воює не гармата, не танк, воює людина. Людині нескінченно потрібні, особливо в сучасній артилерійській війні, боєприпаси та і інші ресурси. І тут дійсно ми показуємо дуже непогані результати.
Вибухи цього тижня прозвучали і в Токмаку. Палали не тільки склади БК, а й ковальсько-штампувальний завод, де групувалися росіяни. Там начебто загинуло до 200 окупантів. До міста навіть підтягнули пересувний крематорій. Токмак – стратегічно важливий для нас напрямок, бо саме там відкривається шлях на південь у напрямку узбережжя Азовського моря, де ЗСУ мають перерізати росіянам сухопутний коридор до Криму. І саме там вони побудували кілька ліній потужної оборони. Однак українські експерти стверджують, найважливіше – прорвати першу.
Вони ж самі казали, що якщо нам вдасться просунутися, прорвати першу лінію оборони, вони відійдуть на другу і навіть на третю. Тобто так зухвало висловлюють, що подолати цю оборону неможливо, але ми по факту бачимо, що за цей тиждень вони якраз з другої, з третьої лінії, де у них були якісь частини, вони пересувають на першу лінію, розуміючи, що прорвавши першу лінію, а ми за півкроку до цього, навряд чи їм вдасться утримати нас на другій, на третій лінії.
Лінія оборони росіян повністю засіяна протипіхотними мінами, але в нас вже є західні протимінні комплекси, такі як М-58. Щоправда, для повноцінного їх застосування потрібно ще вибити ворожу артилерію. Далі М-58 мають зробити в мінному полі прохід, яким проїде наша техніка.
О, ох, красота!
Як тільки ми зможемо проробити кілька таких проходів, то далі вже є відносно чиста площина, і в ці проходи можуть проскочити дуже мобільні, скажімо, аеромобільні бригади на легкій бронетехніці, яка швидко рухається, і вдарити уже у спину противника.
Ще однією зброєю, яка може суттєво вплинути на швидкість контрнаступу, є касетні боєприпаси. Про те, що Україна вже отримала їх від США, підтвердив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський.
Касетний боєприпас – це зброя виснаження, котра підніме коефіцієнт ураження противника і ушкодження техніки десь на 30%. А 30% – це доволі багато. Якщо у нас є там середньодобовий показник ураження противника 100, то буде 130. А якщо множимо на тиждень, ну то ми розуміємо, наскільки зростає коефіцієнт пониження наявності особового складу і ушкодження їхньої техніки.
Касетні боєприпаси забороняється використовувати у густонаселених районах, але цього ЗСУ і не планують робити. Про перші удари нашою армією заявили якраз самі росіяни в районі того ж Токмаку. Ймовірно, протягом наступного тижня такі новини з'являтимуться із інших ділянок фронту.
Це було дуже цікаво декілька днів тому висловлювання одного з командирів взводу 72-ї бригади, яка знаходиться біля Вугледару. Він сказав, що коли в нас з'являться ці боєприпаси, він впевнений, що ми можемо просунутися не тільки там до узбережжя Азовського моря, ми можемо просунутися до Маріуполя. Тобто нам цього вистачить, бо люди знають, що це за снаряди і яка їхня бойова міць.
Це просування дається кров'ю наших захисників. Тому одним із завдань командування ЗСУ є контратаки з мінімізацією жертв, чого не скажеш про російських командирів, які в жуківському стилі просто ведуть свою армію на забій. Катерина Павловська, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.